У Луцькому ліцеї номер 28 останній дзвоник на свято до учнів та вчителів поспішає директор, а зараз захисник Микола Євтушин. Розповідає, спеціально просив у командування відпустку, аби з Авдіївського напрямку потрапити на шкільні урочистості.
На жаль, це вже, мабуть, той випуск буде, яких я ще пам'ятаю, яких я ще набирав в ліцей.
За освітою 51-річний Микола Євтушин, вчитель історії, на посаді директора був 2 роки. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, приєднався до лав ЗСУ і став військовослужбовцем 100-ї окремої механізованої бригади, говорить, і на передовій старався підтримувати зв'язок з учнями.
І якось вчити дітей історії, сидіти десь збоку було нелогічно. А тим більше мої два сини теж служать, то взяв таке рішення теж захищати батьківщину. А за ліцеєм, да, сумуємо. Я і були можливості онлайн навіть на уроки <laughs> виходив, старався всіляко підтримувати. Навіть командування йде на зустріч.
Ми ним дуже пишаємося. Чесно, для нас це дуже приємно, що захищає нашу країну, боронить. Звичайно, не вистачало директора. Ну як ліцей без директора? Ніхто його не замінить.
Спеціально взяв відпустку, аби побувати на останньому дзвонику у доньки випускниці Івани і 46-річний Олег Адамчук, військовослужбовець 100-ї окремої механізованої бригади. Чоловік з перших днів повномасштабної війни служить радіотелефоністом стрілецької роти.
Мені це пощастило дуже, якби цей, але мені дуже боляче, що не кожен батько зміг бути в своїх дітей на випускному, на останньому дзвонику. Мрії, перш за все, про перемогу і про мирне небо. Як говориться, трохи хочеться щастя, такого простого людського.
У ліцеї з посиленою фізичною підготовкою Івана Адамчук навчалася останніх 2 роки, розповідає батько військовий, який був на передовій, щодня писав та підтримував, а ще, каже, просив вчитися.
Ну, ми говорили, як тільки була можливість якась, тато кожен ранок мені писав. Ну, у нас там свої ці сердечка кожен ранок. Емоції такі зашкалюють. Тато приїхав мій з фронту з нуля. Це був найкращий подарунок на випускний, бо я хотіла дуже цього.
У Луцькому ліцеї з посиленою фізичною підготовкою цього року 96 випускників. Загалом тут навчається 398 учнів, розповів виконувач обов'язків директора Валерій Полюхович.
Вчуся тут 3 роки. Це якось і дуже сумно, і вроді і радісне подія. Ми підтримуємо наших військових, ми дякуємо їм, що ми можемо навчатися, що ми можемо зараз просто тут стояти і радіти.
Переживання такі перед останнім дзвоником. Поступати буду далі по формі, в поліцію, буду в Київ поступати. За друзями буду, за однокласниками буду сумувати.
Дуже задоволена всім. Ну, шкода, що закінчує. Дітям треба допомагати і підтримувати.
На святі останнього дзвоника директор, а нині військовослужбовець, особисто звернувся до учнів молодших класів та випускників.
Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви.
Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що наша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе кращого завтра. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Завітав на шкільне свято і колишній випускник ліцею, а нині пресофіцер 100-ї окремої механізованої бригади Дмитро Зінюк.
Я хочу вам побажати, аби в майбутньому ви ніколи не здавалися, твердо йшли до своєї мети. Я хочу виконати почесну місію, вручити керівництву навчального закладу бойовий прапор нашої сталевої сотки, 100-ї окремої механізованої бригади.
Далі кожен з чотирьох випускних класів виконував шкільний вальс.
Кулі летять, поки падає сніг.
Ми випускаємо щороку 4-5 класів випускників. Відповідно, підготовка йде в напрямку патріотичного виховання, в напрямку національного виховання, ну і фізичного виховання. Найважче те, що війна, а все інше – це робота. І нашим всім Збройним силам, щоб ми перемогли в цій війні якомога швидше, а втрат було якомога менше. Ну, а наше завдання – підготувати достойну молодь.
Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.